Добрий вечір усім, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ Новини. І просто зараз підсумовуємо сьогоднішній день. Те, про що треба починати думати вже з молоду, це ваша пенсія. Хай би якою невеликою була ця виплата для більшості українців, якщо не мати достатнього стажу, то не отримаєте навіть її. Натомість можна оформити соціальну державну допомогу. Хто може отримати її і скільки це у грошах, дивіться в сюжеті.
Соціальна допомога людям, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію. Таку виплату можуть оформити українці, які відповідають певним вимогам.
Право на цей вид допомоги мають особи, які досягли 65-річного віку, перше. Друге, вони повинні бути малозабезпеченими особами. Третє, вони не повинні отримувати пенсію в органах Пенсійного фонду України або мають визначену групу інвалідності.
За призначенням такої допомоги треба звертатися в органи соціального захисту населення за місцем проживання, подати заяву і декларацію.
Якщо середньомісячний сукупний дохід такої особи не перевищує прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, ця особа має право на зазначений вид допомоги, і ця допомога виплачується в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Наразі це 2093 гривні. А от жителі гості Тернополя переконують, про пенсію чи загалом про те, за що будете жити у старості, треба думати із молоду.
Я знаю, що я маю дуже багато років стажу і малу пенсію. Так що мені не шкода тих людей, що працювали з лівими грошима.
Це якщо з молодості не працювали, то де той візьметься стаж? То треба таки подавати, щоб допомагала держава.
В наше время на кого розраховувати? На себе тільки треба розраховувати. Треба працювати, треба заробляти.
Я з Донбасса, у нас там, пожалуйста, работай скільки хочеш. Заробляй стаж. У мене 40 років стажу робочого. І ніяких льгот нема. Як для медпрацівників у нас ніяких льгот нема. Ні. Я свою професію дуже любила і до сих пор.
У мене стаж 42 роки. Я, власне кажучи, все життя працюю, не шкодую. За кордон, знаєте, навіщо?
Треба тут якось працювати, піднімати. Вони для себе за кордоном зробили, значить, нам треба для себе робити тут.
Багато українців через повномасштабну війну були змушені залишити своє місце роботи. Серед них були і ті, кому залишилося зовсім трохи до пенсії. Оскільки без необхідного стажу неможливо отримати пенсію, а допрацювати на попередньому місці роботи у багатьох просто немає можливості, то його можна докупити і все ж отримати заслужені виплати.
Вступ онлайн для абітурієнтів із тимчасово окупованих та особливо небезпечних територій у 2023-му передбачають дистанційний формат подачі документів. Такі зміни анонсували у Міністерстві інтеграції. Що це означає для вступників, які зміни передбачені і як діяла вступна кампанія від 2014 року, відколи Росія напала на Україну? Про все це розкаже наша Оксана Мацьопа.
Війна проти студентства. У 2023-му абітурієнти з тимчасово окупованих територій будуть вимушені вступати у вищі навчальні заклади дистанційно. Перешкоди у вступній кампанії виникли ще у 2014-му, коли Росія почала збройну агресію в Україні. Перед абітурієнтами постало питання, як складати іспити і вступати до університетів.
У 2014 році були певні зміни, але тоді була можливість виїзду на неокуповані території і реалізації права на вступ через відповідні центри. Були створені відповідні центри пришвидшеної тестування з відповідних предметів, такі як Донбас Україна та Крим Україна. І такий центр працював і в структурі нашого університету.
Тоді абітурієнти спершу мали складати ДПА на неокупованій території, а потім в університетах, якщо цього вимагав заклад, вступні іспити. До 2022-го покинути окуповані території було простіше, тому більшість українців мали змогу безпечно скласти іспити. Але все змінилося минулого року.
Чинилися штучні перешкоди для виїзду вступників з тимчасово окупованих територій, із особливо небезпечних територій. Було в порядку передбачено дистанційний прийом вступних іспитів від такої категорії осіб.
Все тому, що на період літа-осені 2022-го військові дії змінювали карту фронту дуже часто.
Була одна велика проблема, ця ситуація була дуже динамічна. Міністерство реінтеграції, по-моєму, так, у них був такий під час вступної кампанії 22 року такий 75-й наказ, номер 75, до нього щотижня, що 2 тижні вносилися зміни, які території попадали під особливо небезпечні, можливо, які вилучалися з них.
То якраз от тимчасово окуповані території вступники залишилися ті, що були, і ті умови збереглися, а з'явилися вступники з особливо небезпечних територій.
Тому до всіх попередніх способів вступу додався дистанційний.
Через веб-режим проводився відеозапис, ідентифікація вступника, він показував свої документи, він представлявся, ми там навіть до того, що камерою показував свою кімнату, що там ніхто не присутній, і цей весь процес іспиту повністю записувався в відеорежимі, про це вступник інформувався і на даний момент зберігається.
Такий же спосіб найімовірніше передбачать для вступників з особливо небезпечних територій і в 2023-му. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. В університетах Тернополя запевняють, до формату вже підготувалися. Усе для того, аби випускники мали доступ до вищої освіти. Так було і в 2022-му. Кількість студентів з тимчасово окупованих територій та особливо небезпечних територій у тернопільських вишах помітно зросла в порівнянні з періодом від 2014-го.
Є в нас вступники з Донецької області, є в нас досить багато було вступників з Одеської області, тому що вступна кампанія проходила, пік її був серпень-вересень. Відповідно, це була небезпечна територія, яка містила ознаки таких бойових дій, і досить багато в нас збільшилася кількість вступників з цих територій.
Вступників було досить багато. Хочу зазначити, що навіть багато було, що здавали очно іспити в університеті, було і онлайн, було семеро вступників, які здавали онлайн екзамен. Один вступник вступав з передової, прямо з передової здавав екзамен, це зафіксовано. Навіть в той день, коли був призначений екзамен, там була тривожна дуже ситуація в тому регіоні, де він знаходився, то рішення приймальної комісії йому було перенесено вступ за його проханням через зв'язок з Вайбером, йому було перенесено вступні іспити на наступний день, тільки він вийшов на зв'язок, все було організовано і все було проведено.
Школярі, які зареєстровані та перебувають на тимчасово окупованій території, зможуть вступити до українських вишів дистанційно, без складання мультипредметного тесту. Наразі процедуру вступу ще опрацьовують, її оприлюднять пізніше.
Продовжуємо. Унікальну операцію провели вперше тернопільські медики. Лікарі нейрохірургічного відділення Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні прооперували мозок пацієнта за допомогою сучасних технологій. Чоловік поступив у медзаклад із підозрою на ішемічний інсульт. Він не міг розмовляти, а правий бік був повністю знерухомлений. За кілька годин лікарі провели операцію і повернули людині здатність говорити і рухати кінцівками.
Унікальна операція у Тернополі. Зробили її під керівництвом лікаря-переселенця з Херсону, а виконав Вадим Гаджальський. Перед операцією лікар-невролог завжди ретельно миє руки. Це ж втручання проводять в спеціальній рентгенопераційній і за допомогою сучасного приладу ангіографа. В операційній на нього вже чекає медсестра, яка поверх спеціального костюму протирадіаційного опромінення надягає хірургічний халат. Саме в цьому залі з ангіографії лікарі психоневрологічної лікарні вперше провели надскладну операцію. Врятували чоловіка від ішемічного інсульту, зробивши при цьому лише один невеличкий надріз, який забезпечив доступ до артерій.
Унікальність операції в тому, що ми механічно реканалізуємо судину. Тобто в судинці сидить тромб, ми його механічно забираємо, цим самим ми відновлюємо кровотік в тій ділянці, яка була ішемізована.
В лікарню 64-річного чоловіка привезли на швидкій. При поступленні він не говорив і не міг поворухнути правими кінцівками.
Пацієнт поступив в важкому стані, в нього були виявлені ознаки тромбозу великої судини, це можна побачити отут на ангіографії, оце тромбована судина, тобто кров заходить в гілки, а от сюди далі не проходить.
Лікарі спочатку провели медикаментозне лікування інсульту. Тромб частково розсмоктався, однак кров і далі не надходила до частини головного мозку. Тоді вирішили провести операцію з механічної тромбоектомії. Через судину в паху за допомогою тонкої пластикової трубки дійшли через усе тіло до судини в мозку.
Тобто була виконана операція, під час якої через тромб, який знаходиться тут в судині, був проведений катетер і встановлений так званий стент-ретрівер. Стент-ретрівер – це така сіточка, яка розкрилася в цьому тромбі і врізалася в цей тромб, і за допомогою цієї сіточки вдалося його частково видалити.
Операція тривала понад 2,5 години. За останні 2 роки лікування інсультів вийшло на якісніший рівень. Завдяки сучасним технологіям після таких інсультів люди повертаються до нормального життя, а не стають неповносправними. Після унікальної операції в Тернополі пацієнта перевели в інсультний відділ. Зараз його стан покращився, чоловік вже може рухати кінцівками та говорити.
Забруднення немає. Екоінспекція отримала результати проб води Тернопільського ставу. Спеціалісти досліджували, чи дійсно у водойму злили паливно-мастильні матеріали. Про велику пляму, яка мала різнокольоровий відтінок, повідомляли тернополяни у соціальних мережах. Після того до обласної екоінспекції звернулися із відповідною заявою про необхідність дослідження. Спеціалісти виїхали на відбір води, провели аналізи, показники у межах норми. Лише один із результатів перевищує обмежений рівень на дві поділки – це біохімічне споживання кисню бактеріологічним середовищем у ставі.
Продовжуємо. Торгували тілами. У Тернополі затримали сутенерку. 20-річна дівчина разом із спільницею шукала так званих працівниць в інтернеті і організовувала зустрічі з чоловіками у квартирі. Прибуток ділили 50 на 50, половину повії віддавали організаторкам, а інші залишали собі. Погодились так працювати жительки Тернопільської, Черкаської, Запорізької та Вінницької областей. 20-річній бізнесменці обрали запобіжний захід – це нічний домашній арешт. Триває слідство. Знайшли і вилучили зброю. Житель Тернопільського району тримав вдома гранати, патрони і димові шашки. Все це, каже, привіз додому як сувеніри. Що загрожує за незаконне зберігання зброї, дивіться далі.
Дві гранати із запалами, майже 200 патронів різного калібру, два РПГ та димову шашку. Усе це у своєму помешканні зберігав житель одного із сіл Тернопільського району. Заборонені предмети під час санкціонованого обшуку на підставі ухвали слідчого судді міськрайонного суду вилучили правоохоронці. Напередодні автомобіль підозрюваного зупинили працівники патрульної поліції. Водій перебував у стані наркотичного сп'яніння.
В ході огляду даного автомобіля було виявлено та вилучено один предмет, схожий на протипіхотну міну, 6 сигнальних ракет і предмет, схожий на освітлювальний патрон.
Чоловік каже, що все привіз як сувеніри з території, на якій ведуться бойові дії.
Дана особа притягалась до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Вирішується питання щодо оголошення даній людині підозри за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
У Тернополі стартувала програма обміну старих ламп на енергозберігаючі. Відтепер кожен повнолітній тернополянин в найближчому відділенні Укрпошти може обміняти 5 лампочок. Програма створена за підтримки Євросоюзу задля економії електропостачання у домівках українців. Як доєднатися до цього проекту, що для цього треба, зараз розповість наша Олеся Липчак.
Доброго дня.
Добрий день. Я хочу вас обміняти старі лампи.
Документи маєте?
Маю.
Давайте.
Тернополянин Владислав сьогодні прийшов випробувати, як працює програма з безкоштовного обміну старих лампочок розжарювання на енергоефективні світлодіодні аналоги. Вдома знайшов 5 старих ламп. Каже, хотів замінити їх давно, адже світять вони недовго, а електроенергії споживають багато.
Ми всі бачимо, як часто нам виключають світло в домівках, і це змушує нас більше економити електроенергії. І тому є чудовий спосіб зараз замінити стару лампу розжарювання на нові, більш енергоефективніші світодіодні лампи.
Сьогодні хлопець безкоштовно обміняв 5 ламп різних цоколів на 5 нових різних потужностей. Вважає програму корисною, зізнається, хотів би, щоб до неї доєдналось якомога більше людей.
Я думаю, що зараз це вимушено, бо перебої з електроенергією по всій Україні, в тому числі і в Тернопільській області.
І враховуючи ці всі проблеми, дуже гарно, що можна таким способом доєднатися і зекономити електропостачання.
До акції люди доєднуються активно, однак черг поки що немає. У відділеннях Нової пошти створили спеціальні віконечка, де здійснюють обмін.
Дуже добре, що таке роблять. Це дуже, дуже, дуже файна штука. О. Особливо для тих людей, це економія для країни.
Чула по радіо, що міняють лампочки, взяла паспорт, ідентифікаційний код і поміняли мені дівчата без проблем.
А скільки лампочок ви сьогодні обміняли?
4 і п'яту з маленьким цоколем. 5 ніби, так як положено.
LED-лампи ми отримали від Європейського Союзу. Таких нам передали 50 мільйонів. А сам проєкт впроваджується як один з інструментів енергоефективності, аби забезпечити баланс енергоспоживання. Станом на сьогодні у Тернополі лампи є у всіх 22 відділеннях. Після обміну їх передадуть на утилізацію.
Ми розпочали з обласного центру, наповнили поки що відділення обласного центру лампами для обміну в достатній кількості в зв'язку з логістичними моментами. Надалі будуть поступати лампи, і ми почергово будемо доєднувати до обміну відділення, районні, і маємо намір охопити кожне сільське відділення. Тобто в кожному сільському відділенні в селі зараз наразі не потрібно кудись там їхати, а ми привеземо до обміну лампи в кожний населений пункт. Людям ця опція буде доступна.
Аби долучитись до проєкту, вам потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та лампочки старого зразка, але робочі. Аби гарантовано отримати LED-лампи, варто подати заявку через застосунок «Дія». У розділі «Послуги» обрати «Обмін лампочок» та залишити свої дані.
Антистрес для тернополян і вірний побратим поліцейського. Хаскі з кличкою Хан можна часто зустріти на вулицях Тернополя. Собака патрулює разом із Ростиславом Лукашенком, працівником карного розшуку управління поліції. Чи вибагливий хаскі в роботі і що вміє, дивіться у сюжеті.
Хаскі Хан патрулює тернопільські вулиці разом з господарем Ростиславом. На службі собака неофіційно, втім за понад рік вивчив, де живуть підозрілі люди.
Ми по роботі часто ходимо до одних тих самих злочинців, припустимо, до яких там здійснять крадіжки. І ми вже з Ханом, вже як заходимо в під'їзд, він вже знає, на який ми поверх маємо піднятися і до кого ми йдемо. Бо зазвичай то кожен під'їзд, є в кожному під'їзді своя людина.
Влітку Хану виповниться 4 роки. Свого собаку Ростислав спеціально не тренував, але Хаскі знає базові речі. Хан вивчив шлях до поліції і частенько супроводжує господаря до місця роботи.
З часом роботи вже Більш поглинаюся в роботу і менше часу вже почав приділяти своєму другу. Після того, як я вже зрозумів, що вже, ну, взагалі капець, абсурд, у нас немає часу з ним вигулювати, ну, виходити на вулицю гуляти, я почав його зранку з собою брати. Знаю, що заступаю в патруль на 7:40 ранку, я собі можу його з собою взяти, і він зі мною з самого ранку вже починає виходити на патруль, і ми з ним і гуляємо, і роблю свою роботу. В принципі, він роботі не заважає, наоборот, люди до нього підходять, гладять, тішуться, діти малі, з дітьми взагалі супер контактує. І з того моменту десь буквально вже рік часу ми вже з ним спокійно, стабільно ходимо кожен день на роботу. І ще всі його знають, весь колектив.
Ростислав завів Хану інстаграм-сторінку. Фотографуватися хаскі не проти, у соцмережах вже має підписників, а ще має друзів службових собак.
З собаками нацгвардійців, точніше, він добре ладнає. Там є декілька вівчарок, з якими він знається, і ротвейлери, вони дуже спокійно з ним ладнають. Є одна вівчарка, яка, ну, взагалі там трохи неконтрольована, але зі всіма в загальному він дружить.
Хан і для близьких, і навіть незнайомих людей може вмить стати розрадою, переконує Ростислав. Тож ні він, ні собака не проти, коли на вулиці просять фото чи пообніматися.
100 картин дітей незламної України. Така виставка незабаром відкриється в Лондоні, де покажуть патріотичні роботи наших талановитих дітей. Буде представлена там картина і тернопільського художника, учня мистецької школи імені Ігоря Герети Руслана Галушка. Який сенс він вклав у свої картини, які будуть в Лондоні, і загалом, що любить малювати, про все це Яна Полухіна розкаже. Уже на шляху до Лондона картина юного тернопільського художника. Руслан Галушка – один із чотирьох талановитих школярів, робота якого експонуватиметься на міжнародній виставці під назвою «100 картин дітей незламної України».
В всіх роботах така переважна тематика, там Україна, українські якісь, ну, жінки там в українських традиційних вбраннях. Ну, і те я постійно відштовхуюся від цього. У мене були там якісь думки були, а потім я думаю зробити щось зі свічкою, ніби Україна йде крізь темряву до перемоги, до своє майбутнє.
А ще це перегукується із відключенням світла через обстріли, додає автор. Руслан захоплюється народною творчістю, традиційним українським вбранням, прикрасами. Всі ці аспекти художник досліджує, перш ніж приступити до малювання. А ця робота натхненна вже військовими подіями.
Така алюзія на ці всі події, на ці всі історії. Ну, вона ніби тут такі ці рукави широкі, традиційні ніби для України, те намисто. Та. Ну, але в мене такі були більше, мені хотілося якось так якби Ну, чорним його зробити, Чорнобаївка, чорне, таке темне, але у нас вона дивиться в світле майбутнє.
Роботи Руслана вже виставлялись і в Україні, і за кордоном, тож виставка у Лондоні буде не першим таким досвідом автора.
Гарна така можливість, ну, показати свої роботи, там вже потім себе. Ну і потім вже такі, ну, буваєш таких зв'язків якихось, тебе вже люди, ну, знають там так. Хтось вже взагалі особисто, а хтось просто так знає, що є там Руслан Галушка.
Ну і, звісно, це можливість розповісти світові про Україну, про її мистецтво, історію, традиції, про боротьбу. В подальшому роботи з виставки 100 картин дітей незламної України продадуть, щоб допомогти Україні. І на завершення хочу, аби ви долучились до доброї справи. Підгаєцька міська лікарня звертається до жителів громади із проханням стати донорами для українських захисників. Поранені наші воїни нерідко потребують переливання крові, якої вкрай не вистачає, зважаючи на те, що триває повномасштабна війна. Тож адміністрація Підгаєцької лікарні просить жителів громади долучатися до забезпечення травмованих військовослужбовців препаратами крові і кровозамінників. Зробити це можна в пункті здачі крові щосереди з 9 до 11 ранку за адресою місто Підгайці, вулиця Шевченка, 19. Що ж, долучайтеся до добрих справ. Дякую, що сьогодні дивилися новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Залишайтеся далі з нами, долучайтеся до аналітичної студії. Я ж бажаю вам вдалого, приємного і спокійного вечора.